Всім доброго дня, ребята, від Миколаївського велобродяги. Я зараз знаходжусь за городом, перед в'їздом е, в новий мікрорайон е, Миколаєва Матвіївка. От, і хочу засняти вам ось цю остановочку. Скажіть, будь ласка, шановні депутати, що мішає от в цьому місті установити, зробити туалет, установити мусорні баки для, для мусора, от. Зробити нормальну остановку, щоб люди, людина могла присісти, як кажуть, поставити лавочки. Ось ми тут бачимо, є інвентарний номер. От, значить, повинна бути відповідальна людина, яка, яка відповідає за цю остановку, правильно? Ну, наскільки я бачу, по горам мусора, що тут є, такої людини тут немає. Ось зайдемо за остановку. Ну, в общем, об'яснять не потрібно. Всі прекрасно поняли, що тут твориться. Що мішає, скажіть, будь ласка, от, навести лад, поставить, як то кажуть, мусорні баки, поставить нормальний туалет тут для людей, установить скамеечки. Іде, як кажуть, оця, оця ось людина, яка повинна відповідати за, за оцей безлад. На цьому поки все. Надіюсь, хтось зможе дати відповідь на поставлені запитання. До побачення всім від Миколаївського велобродяги. Тут ще, ребята, біля цієї остановки знаходиться ось цей курган. Пам'ятне місто, як кажуть.
Чому така безвідпо... безвідповідальність, як кажуть, я не знаю. Так що ось так от. На цьому буду завершувати. Я думаю, що відповідальні особи з- з- звернуть на це увагу. До побачення.